Щасливі білети багатьох українців лежать у фонді соціального страхування. Поки уряд жаліється, що грошей на соцзабезпечення не вистачає, фонду, що відповідає за частину виплат населенню на випадок втрати працездатності, бюджет збільшили. Тепер він становить понад 10 мільярдів гривень. 750 мільйонів, майже вдвічі більше ніж торік, піде на забезпечення санаторно-курортними путівками. Хоча таке збільшення видатків може ощасливити не тільки тих, хто про путівки мріє, але й тих, хто ці гроші розподіляє. Що керівництво соціальної установи лівими грошима не гребує, наша Ольга Василевська довела у своїх попередніх сюжетах. Чи щось змінилося? Фінальне розслідування наприкінці року.
Четвер по обіді у фонді соціального страхування масове паломництво, бо тут затверджують проект бюджету на наступний рік. А значить, розмова про найцікавіше – про гроші. І гроші ці добуті із наших з вами кишень. Ми щомісяця зі своїх зарплат наповнюємо цей грошовий мішок, а вони його розподіляють. Звичайно, нам хотілося б знати, як. Та допустити камеру 1+1 на це фінансове дійство чиновники відмовились.
Так а что вы хотели, в принципе?
Поговорить о собрании правления.
О чем? Каком? Ну, так вас не приглашали?
Кілька тижнів тому ми зімітували хабар через директора відділу оздоровчих заходів фонду Павла Манжосова. Плата нібито за вигідний тендер. Прислали за пакунком ось цього чоловіка. Він назвався Віктором і призначив нам зустріч, як потім виявилось, за місцем своєї прописки.
Я прошу прощения, откуда передали?
Полтавщина, все. Да, все, всего доброго.
Счастливо.
И вам всего хорошего. До свидания. Ми вибрали санаторій Навмання серед 80 інших курортів. Вони надруковані ось у цьому тендерному списку. Змінили ім'я по батькові директора, тобто такої людини не існує в природі. Та на розвиток сценарію це не вплинуло. Псевдохабар прибігли забирати мито, достеменно не перевіривши ані правильне ім'я директора санаторію, ані приналежність до нього дівчини-кур'єра. Хочемо ще раз наголосити, ані справжній директор санаторію «Псьол», ані сам санаторій тут ні до чого. Ми вигадали людину. Та попри фіктивні обставини, чоловік, який прийшов забирати цінний пакунок, був справжнім. Його зв'язок із менеджментом фонду легко довести. Вже після виходу першого сюжету нам подзвонили глядачі, які впізнали обличчя на екрані. Його справжнє ім'я не Віктор, а Володимир. Прізвище Стоянов. Він вихідець із Чернівців, як і директор фонду соцстраху. Нам вдалося встановити зв'язок між директором Державного фонду соціального страхування та приватною особою, яка приймала в нас грошову куклу. Ще у 2005 році вони спільно зареєстрували фірму ось у цьому будинку із темними під'їздами у спальному районі Києва. Як правило, фірми, зареєстровані у темних під'їздах, не відрізняються фінансовою охайністю. Ми нарахували близько 20 приватних підприємств, де в засновниках є обидва наші герої. Як мінімум два з них належать їм обом у рівних частках. І більшість фірм знаходиться у досить дивних для підприємств місцях, у приватних квартирах.
Ми завітали в одну таку фірмочку із промовистою назвою «Грані єдності». Її юридична адреса теж квартира. Сфера діяльності – нібито фінансове посередництво. Двері нам відчиняє середніх років жінка в домашніх капцях. На фінансиста не схожа. Клянеться, фірма лиш на папері. Чим ця фірма займається?
Без поняття, сонечко, абсолютно не. От ганяють якісь ціни папери чи ще щось там. Я так зрозуміла.
Ми б розпитали самого чиновника, що робить його фірма, поки він трудиться на наше благо. Але знайти очільників фонду із області фантастики, бо вони терміново пішли чи то у відпустку, чи то на лікарняний. Єдиний, хто погодився поговорити із нами на камеру у фонді соцстраху, голова правління Іван Рішняк. Розподіляти бюджет сьогодні йому довелося без директора Ушакова. Де зараз директор і Манжосов?
На жаль, але не можу сказати. Говорять, що на лікарняному.
Відомо, що Ушаков, він знаходиться в відпустці.
Я не погоджував відпустки Ушакова. Його немає, він немає зв'язку з Ушаковим.
Чи будете ви, як голова правління, ставити питання про зміну керівництва?
Як тільки появиться пан Ушаков, так і будемо ставити питання. Не про зміну, а про його відповідність.
16 грудня Ушаков чартерним рейсом вилетів до Туреччини. Із ним на борту, за нашими даними, був чернівецький владика Онуфрій. Та днями владика повернувся, а от Ушаков – ні. Тим часом фонд надіслав нам два факси від імені виконуючого обов'язки директора. В першому нам дякують за небайдужість у прагненні викорінити корупцію. А вже в другому кажуть, що провели аналіз викладених у сюжеті фактів та порушень не знайшли. Якусь надію, що нечистоплотних розпорядників грошей українців хоч якось приструнять, дала нам позиція голови правління фонду.
Я бачив не на каналі, бачив вже в інтернеті, звичайно, надзвичайно прикро. І ми сьогодні перевіряємо ці питання. Ну і ми перевіряємо, ми внутрішню комісію створили, ну не ми, а дирекція, яка закінчує свою роботу і працюють над цими і органи. Ви, до речі, маєте, мені здається, надзвичайно такий впливовий авторитет, тому що органи зайнялися також. І нам надзвичайно буде цікаво знати все-таки результат, от кінцевий результат цього сюжету і цієї теми, яка піднята.
Та правоохоронні органи на наш запит про те, як триває розслідування, не відповіли. Сподіваємося, це аби не зашкодити слідству. Та його варто було б прискорити, бо у нас уже є погані новини. Вони дають можливість припустити, всі учасники цього телескандалу у фонді терміново закінчують свої фінансові справи в Україні. Принаймні у Чернівцях ряд об'єктів, що належать і Ушакову, і Стоянову, і Манжосову, виставлені на продаж. Ольга Василевська, Алла Спринчинат, Ілля Шинкаренко, Микола Шараєвський та Вадим Зарицький. ТСН «Тиждень», 1+1.